Помашіть привіт мені.
Каку? Сейчас, подожди.
Аліса.
Алиса, маши маме.
З самого ранку ми вирішили допомогти постригти кущі на подвір'ї, тож мій брат зайнявся цим, а я підстригла всього декілька кущиків, тому що мені було цікаво це зробити, оскільки раніше я не підстригала кущі. Як виявилося, це доволі цікаве заняття, мені навіть дуже сильно сподобалось.
Класно, ну важко. Важка штучка.
Угу.
Все, тримай.
Тут я вирішила засняти трошки роси після дощу на листочках. І як же важливо вміти помічати красу навколо себе. Вже після обіду, оскільки це був суботній день, ми вирішили поїхати в декілька цікавих місць, які знаходяться поруч з нашим містом. Ось такі гарні краєвиди ми проїжджали повз, сонечко сяяло дуже гарно, і на вулиці була класна погода.
Офігеть. Офігіти.
Angel Oak Tree – це історичний пам'ятник в Чарльстоні Південної Кароліни. Південний живий дуб є історичним місцем і центром одного з громадських парків міста Чарльстон. Вважається, що це найбільший живий дуб на схід від Міссісіпі, вік якого становить від 300 до 400 років. І це щось нереальне, коли ти можеш доторкнутися до такого чуда природи. Мені всього 24, а йому 300 плюс років.
Смотри, что птичка
Машіть мені привіт.
птичка водит, смотри туда. А, там.
Йдеш собі так. І тут дощ накриває. Мама! До Міші, Міш, візьми її, будь ласка. Ова. Просто.
Не, бегать я не буду, пойдем.
Я вся мокра. Бо тут дощ.
Я представляю, как мама будет бегать сейчас.
Забежать до машины надо.
Південна Кароліна. Все нормально, бачиш? От так. Так і живемо.
Покажи мне, ну, который отрабатывает.
Цей хлопчик відпрацьовує своє дитинство.
Угу.
Бо ця дівчинка його нянчила з моїх 10,5. Ця дитинка народилась. І тепер прийшла його черга відпрацьовувати те, що довелося робити мені <laughs> в мої 10,5.
Чесно кажучи, я отримала неймовірне задоволення, побувавши і побачивши своїми очима цей дуже старий і живий дуб. І як круто, що зараз є можливість зафільмувати всі свої емоції і зберегти це на платформі YouTube або в себе в телефоні, аби пізніше можна було переглянути та згадати всі ці чудові моменти.
Чей-то молодец.
Вже під вечір ми вирішили поїхати до океану. Там був шторм, і нам вдалося подивитися на дуже гарний захід сонця. Дув свіжий вітерець, і ми змогли посидіти на причалі і подивитись, як хвилі змивали частину пляжу. Насправді, океан, він дарує якусь неймовірну силу, неймовірні емоції. Особисто я себе почуваю поряд з океаном якось дуже спокійно.
Де була русалка? Там була русалка? Давай разом дивитись, де там русалка? Ну все, була добра дівчинка, став монстр! Став монстр! Мама вже наїлась своїх волос.
Це саме був той час, коли мені випала нагода просто посидіти наодинці в тиші зі своїми думками про життя, про майбутнє, про минуле, про все, що відбувалось і буде відбуватися. Знаєте, іноді це дуже важливо просто побути один на один з самим собою, аби зібрати всі свої думки докупи.
Пойдем, пойдем, пойдем.
Ям.
Морозивко на закаті. Угу. Смачно.
А меня?
Мамі. Як вам морозивко на закаті? Аліса, смачно?
Это уже не закат.
Он закат.
А, ну.
Комариков нету.